Мої вітання. На зв'язку Віталій, як завжди, з пропозицією роботи в Чехії. Бажаю вам гарних вихідних. Сьогодні субота, неділя. Хто не працює, має можливість відпочити. І в понеділок з новими силами приступити до роботи. Хочу запропонувати нашим жінкам, які зараз знаходяться в Чехії без роботи або в Україні і мають можливість приїхати. Не дивлячись на те, що скоро Новий рік, в Чехії на деяких підприємствах зменшується кількість годин, але я маю для вас пропозицію з великою кількістю годин, тому що робота є на продуктових складах, де навпаки перед Новим роком робота не припиняється, навіть збільшується. І друга вакансія – це рибний цех. Також буде дуже мало вихідних на Новий рік. Зараз активно дівчата наші <clears throat> займаються упаковкою риби. Багато замовлень, слава Богу, годин вистачає. Хто має можливість, виходить навіть в неділю працювати. Будь ласка, по умовам. Продуктові склади місто Прага, є оптовий склад Біла і є роздрібний склад Біла. На оптовий склад нам навіть потрібні хлопці на ретрак, на збір замовлень, пікери. По заробітній платі є система преміювання, є погодиновка. Більш детально поговоримо вже в особистій телефонній розмові, все розповім, розповім вартість житла. В Празі воно не є дешеве, шість тисяч корон, знімають зарплати, але при такій кількості годин, як є на складах, а це може бути і двісті п'ятдесят, по бажанню триста, ви не відчуєте оплати за житло так болісно, як на тих підприємствах, де мало годин. Оптовий склад знаходиться в Модлетіцах, роздрібний в десяти хвилинах їзди від Чорного мосту. Зараз нам потрібні ще жінки на складі і в пекарню, де випікають багети, це на цьому самому складі Біла.
Одна жіночка потрібна взагалі постійно в нічну зміну. Хто адаптований до роботи вночі, полюбляє працювати вночі, будь ласка, телефонуйте. Рибний цех знаходиться в місті Мікулов, п'ятдесят кілометрів від Брно. Гарне, затишне таке курортне містечко. Надаємо дівчатам безкоштовне житло. Е, така е, обітовня, можемо сказати, скромна, але все для життя маєте. Е, п'ятнадцять хвилин пішки до роботи. Годин також дуже багато, я вже повторююсь. Е, які обов'язки дівчат? Е, тут не потрібно рибу чистити, потрошити. Вона приходить заморожена, хлопці її розбивають, а наші дівчата зважують, ламінують в такі спеціальні пакети і складають в коробки. Тобто нічого такого грязного, брудного, мокрого, як дуже часто у наших людей є в уявленні про роботу на рибних цехах. Тут, в принципі, нормально. І з великою кількістю годин на сьогодні це підприємство є непоганим варіантом. Хто хоче нормально заробити, буде мати і тридцять тисяч крон і більше. Не на кожному автомобільному заводі при такій кількості годин, як зараз, можна заробити такі гроші. Це дві такі гарячих вакансії. Третя з понеділка також дуже актуальна вакансія – це кабельний завод, місто Колін. Сидяча робота без нічних змін, але відразу хочу зазначити, що у дівчат повинен бути гарний зір і швидка моторика рук. Скручують кабельки, годин вистачає, житло нормальне, десять хвилин від роботи. Більш детально все розповім по телефону. Ще маємо пару місць. Є дівчата, які вже працюють, я можу надати вам номер телефона, поспілкуєтесь, то взагалі без питань. Хто не любить працювати в нічні зміни, хто хоче сидячу роботу, але ще раз, ще раз повторюю. Швидка моторика рук і нормальний зір. Якщо маєте проблеми з зором, краще не телефонуйте. Ось такі основні вакансії з понеділка.
По цим вакансіям гарантую, що будуть години і перед Новим роком, і відразу після Нового року. Сидіти не будете, так як люди у нас на автомобільних заводах чекають після Нового року і тиждень, і два, поки розпочнеться робота. Телефонуйте, допоможу вам з роботою. Всім ще раз кажу, гарних вихідних, по можливості гарного настрою. Щасти!